Барвінок малий сорт Atropurpurea, Vinca minor Atropurpurea по латині. Саджанець три літра, дев'яносто п'ять гривень, це на червень двадцять п'ятого року. Чим барвінок малий Atropurpurea відрізняється від інших? Це ідеальна ґрунтопокривна рослина для тих, хто хоче створити ідеальний зелений килим у тіні та напівтіні. Його густе вічно-зелене листя щільно покриває землю, а навесні з'являються пурпурово-червоні квіти, які додають яскравих барв у саду. Але в цього сорта Atropurpurea в нього такі фіолетові квіточки. Так, на відміну від простого барвінку. Він невибагливий, стійкий до посухи, не потребує постійного догляду та прекрасно пригнічує бур'яни. Добре росте під деревами, біля доріжок, на схилах. Морозостійкий, витримує мінус двадцять п'ять градусів, може цвісти повторно восени. Ідеальний вибір для тіньових куточків. І отакий от саджанець, дивіться, ось три літра, це в нього діаметр десь вісімдесят, шістдесят-вісімдесят сантиметрів. На сьогоднішній день коштує дев'яносто п'ять гривень. Запрошуємо в розсадник PROXIMA.